Вітаю, колеги! Сьогодні неділя, і я прийшов на роботу не для того, щоб працювати, а традиційно для того, щоб відпочити. Зацікавила мене одна тема – це сигнальні процесори DSP, DSP, Digital Signal Processor. Я так захопився цією тематикою ще минулого року до початку всіх цих подій, що замовив із Китаю плату розробника на базі процесора Adau 1401 від Analog Devices. Це аналог 14, це аналог Adau 1701, але з розширеним температурним діапазоном. І валявся він у мене досить довгий час в довгому ящику, і буквально кілька днів тому я дістав його, випадково знайшовши там же, і думаю, треба щось на базі нього попробувати зробити. Як це все працює? Оця плата розробника має сам процесор, має постійну пам'ять EEPROM, має стабілізатор по живленню і має розведені піни, так звані інтерфейсні, для того, щоб можна було підключити дещо. Це, наприклад, вхід звуку, наприклад, вихід звуку. Дана плата має два входи і 4 виходи. А також має ще так звані контрольні піни GPIO, General Port Input Output, якщо не помиляюсь, до яких можна підключити всякі кнопки, регулятори, світлодіодні індикатори і тому подібне. Ну, а також має ще шину I2C. Для чого? Поясню пізніше. Як це все працює? Це мікроконтролер, в нього завантажується певна програма, яку генерує студія Sigma Studio, так звана Sigma Studio – це програмне забезпечення від самої Analog Devices. В ній ми створюємо певний продукт у вигляді блоків. До речі, воно створює дуже грамотно, на відміну від всяких там інших мов програмування. Мусору там немає абсолютно, все дуже гарно вилизано, хоча в мене одна із перших версій, тому що я працюю ще під Windows XP, вона працює чітко. Ніяких глюків я за нею не замічав. Таким чином, ми, створивши певну програму, програма нам створює певний конфігураційний файл, який ми завантажуємо у процесор. І це є одноразово. Наприклад, створюємо ми якийсь певний фільтр, еквалайзер чи ще щось, завантаживши його в процесор, ми маємо автономний пристрій, який при включенні живлення починає завантажувати буквально за долю секунди програму із EEPROM пам'яті в сам процесор, в його оперативну пам'ять, і пристрій запускається. Але ми маємо пристрій, який неможливо конфігурувати. Конфігурувати його можливо різними шляхами. Це постійно перезаписуючи EEPROM пам'ять, або через спеціальний інтерфейсний кабель, підключивши до студії в режимі реального часу, ми можемо дергати всякі там повзунки, ми можемо Міняти параметри різні, таким чином міняючи на льоту, скажімо так, параметри фільтрів або інших там, скажімо так, функцій самого процесора. В ньому, до речі, дуже багато є всяких різних інструкцій, але про це я сьогодні розказувати не буду. Сьогодні в нас чисто апаратна частина. Так от, з допомогою такого програматора для EEPROM пам'яті на базі програматора на базі мікросхеми CH341 я завантажив базову програму, яка складається просто із 8 фільтрів, 8 General Filters, так скажемо. 8 фільтрів загального призначення, які я вже буду конфігурувати дещо іншим методом, дещо цікавішим, як на мене. А саме керувати цими фільтрами я буду із мікроконтролера. І ось тут на столі, так, я покажу панорамним планом, що в мене є. Є програматор USB ASP, з допомогою якого я прошиваю Arduino. Так, Arduino на базі процесора, на базі мікроконтролера Atmega 328P. Я його знаю вздовж і впоперек, тому я на ньому швидко написав програмку. До нього підключена периферія у вигляді енкодера, з допомогою якого ми будемо керувати менюшкою, і сам дисплей, щоб ми візуально бачили цю менюшку. До речі, тут яскраве світло, а індикація самого дисплея така динамічна, це OLED. Я в перспективі поміняю його на дещо інші дисплеї, ну але поки що зробив так, щоб просто запустити та й попробувати. Отже, дисплей підключений, щоб ми бачили параметри, які ми міняємо, а також уже по шині I2C ми будемо посилати з мікроконтролера команди на аудіопроцесор. Аудіопроцесор підключений до звукової карти, це його вхід, ну і вихід підключений до підсилювача, який вже перетерпів купу падінь, навіть наступив я на нього, покололися тут в ньому дроселі, але тим не менше він працює. Це такий прототип, на якому я буду сьогодні експериментувати. Отже, що ми маємо? Ми маємо 8 фільтрів, ну, вірніше, якщо взяти в такому розрізі, по 4 на один канал. Це є генеральні, ну, загальні фільтри, фільтри загального призначення. На кожному я буду конфігурувати, скажімо, спочатку два фільтри нижніх частот, а потім два фільтри верхніх частот. Чому зробив так? Тому що я хотів зробити кросовер. Як ми знаємо, в кросовері є така проблема, як фазовий зсув на частоті розподілу і фільтр, який би він не був, крім FIR-фільтрів, Fidelity Impulse Response, кінцева імпульсна характеристика, він не має, він не крутить фазу, але він буферизує дуже багато наперед і дає певну затримку. Сьогодні використовувати я його не буду, можливо, пізніше до цього ще дійду. Так от, ці фільтри ми будемо конфігурувати. Спочатку два фільтри нижніх частот, потім будуть два фільтри верхніх частот.
Два фільтри, тому що фільтри будуть по, як це сказати, по алгоритму Баттерворта, а цей фільтр дає досить хорошу лінійну таку смугу пропускання, лінійну характеристику АЧХ в смузі пропускання і досить непоганий спад. Добротність цього фільтра 0,707, тобто одиниця поділити на корінь із 2, корінь квадратний із 2. Якщо ми одиницю поділимо на корінь квадратний із 3, ми отримаємо характеристику Беселя. Але Бесель нам не підходить, тому що Баттерворт він закручує фазу на 90 градусів. Якщо два фільтри з'єднати послідовно, ми на точці розподілу отримаємо, скажімо так, заворот фази на 180 градусів. А оскільки в нас буде стикуватися зверху, знизу один фільтр, зверху другий, тому що це буде кросовер, 180 плюс 180 дасть 360 градусів. Таким чином, на частоті розподілу в нас не буде затухання сигналу. Тому що фільтр нижніх частот він дає затримку на 180 градусів, а фільтр верхніх частот він дає випередження на 180 градусів. Коротко я написав програмку, так, щоб просто потестувати і щоб було щось візуально видно. Тут, до речі, зараз я наведу фокус, покажу. Є вихід 1 кросовера, на якому зараз налаштована частота від 5 до 110 Гц, і вихід 2, на якому налаштована частота від 110 до 20 з лишнім кГц. І параметр link, він об'єднує оці от частоти 110 тут і 110 тут, щоб точка розподілу синхронно совалася в обох фільтрах. Давайте ж ми прослухаємо, як воно звучить. Зараз включено у фільтр нижніх частот. Він пропускає тільки низькі частоти, і це канал для так званого сабвуфера. Але ми сабвуфер підключати не будемо зараз. Будемо слухати на звичайній дешевій акустиці, яка, на жаль, оці субнизи не зможе відтворити, ну, але вона буде пердіти, тому ефект ви почуєте. Ну і давайте покрутимо енкодером. Все-таки частоту посовуємо, побачимо, що воно працює. Я надіюсь, мене YouTube за музику не забанить. Дивіться, я от... Ну, в меню тут заходиться просто, нажимаючи просто кнопочку на енкодері. Коли я нажимаю, я попадаю в перший параметр.
Тобто п'ятірочка, тут появилась птічка, значить, я можу поміняти частоту зрізу знизу. Це Subsonic. Я можу його поміняти вплоть до нуля. Ну, мінус 1 це програма не дописана насправді, але бачите, коли я міняю його на 0, то зріз знизу він пропадає. У нас виходить кросовер приблизно такий. Коли ми частоту починаємо міняти, наприклад, кросовер ми ставимо на 25 Гц. Так? І давайте перейдемо до фільтру зрізу зверху. Бачите, як міняється характер звучання? Вже 200 Гц підрізали. Так, я трошки тихіше зроблю, бо воно дуже кричить мені у вухо і, можливо, мене не буде чути. І давайте поміняємо вихід. З виходу нижніх частот сабового каналу я перетикну у верхній. Ой, не туди, не попав. От сюди. Мабуть. Так, попав. І ми чуємо зараз частоту з другого виходу від кілогерца до 20 кГц. Давайте поміняємо частоту зрізу, наприклад, на кілогерц 5. Чуєте, як міняється звук? Фактично вже 7 кГц. І ми чуємо фактично високі. Не знаю, телефон тут, напевно, не передасть, бо він без зовнішньої гарнітури відмовляється писати вище частоти дискретизації 21 кГц. Тобто вище 10 кГц він в принципі не пише, але попробуємо. Ну, якісь високі там десь мали би бути чути. А давайте ми зробимо йому середні частоти на цьому фільтрі. Опустимо частоту, наприклад, до 2 кГц чи до кілогерца. А частоту зверху ми опустимо там до 4 кГц або до 5. Так, до 4 воно буде дуже прекрасно чути одну серединку. Без високих і без низів. Це буде одна октава звучати.
О, десь так приблизно. І ми чуємо такий звук. Ми чуємо одні середні. Піднімаємо частоту до 20 кГц, високі появляються. Ще хочу додати, що я тут організував так зване лінкування. От коли я соваю, наприклад, частоту розподілу, я зараз перейду на неї спеціально, щоб було видно. Коли я кручу одну частоту, бачите, що центр, оцей центр на двох частотах, він переміщається синхронно. Тобто частота зрізу одного фільтра переміщається з частотою зрізу наступного фільтра. Але коли я забираю оцей параметр link, ставлю його 0, ми можемо оцей фільтр міняти незалежно і отримати додатковий, скажімо так, функціонал. Можемо тут окремо використати на топи, на саби, вірніше. Наступний фільтр ми можемо підняти окремо на додатковий твітер, там, врізавши йому там з 5, з 10 кГц. Або, якщо хочете повну смугу, можна перейти в лінкування і поставити одиничку. Тоді вони злінкуються і у вас буде класичний кросовер. Також можна відключити частоту, відключити Subsonic. Оп. Ну, трошки недописана програма, але тим не менше. От Subsonic відключений, і Subsonic ми включаємо. Тобто частота зрізу вже починає рости. Subsonic він потрібен для всіх сабвуферів професійних, які не є у закритому виконанні або не рупорні, тому що частота, гіпернизька частота, нижче частоти звуку або нижче тої частоти налаштування, яку сабвуфер не здатний відтворити, вона просто може вивести його з ладу механічним способом. Ну і, до речі, що ще хотів розказати. Ну, в принципі, це те, що я зараз досягнув. Я от зараз керую безпосередньо цим кросовером цифровим з Arduino з допомогою енкодера. От дивіться, я зараз попробую зайти і включити суто субнизи. Тільки фокус чомусь не хоче наводитись. Не знаю чому. Можливо, втомився. Ну ладно, не будемо з великої відстані. Заходимо в першу смугу. Так, зараз я перейду далі. Першу смугу ми зробимо від 20, нехай, так? Від 20 до Ну, припустимо, ой, не до кілогерца, а до там, герц 60. Так, продовжуємо крутити. 60 Гц. Насправді одним енкодером досить незручно, хоча тут я зробив таку досить нелінійну шкалу. Давайте ми взагалі відключимо Subsonic, для того, щоб динамік трошки рухався. Відключимо його повністю. Частоту понизимо герц до 60. Це фільтр. Два фільтри Баттерворта послідовно, до речі, не знаю, чи я казав в цьому відео, утворюють так званий фільтр Лінквіца-Райлі. Це два вчених, які догадалися до того, що якщо два фільтри, які повертають фазу на 90 градусів, з'єднати послідовно, фаза буде в результаті повернута на 180. А 180 вона дуже гарно стикується, тому що навіть при 180 можна, якщо фаза на 180 повернута, можна поміняти полярність в самому динаміку, і у вас динаміки будуть сфазовані. Так от, ми зараз на першому виході встановили частоту від 0 до 60 Гц. Такий дуже субовий канал. Дивимося, що в нас з цього вийшло. А, ні, це нам потрібно спочатку переключитися у нижній, тому що це вихід у нас номер 1. І що ми маємо? Звуку не чути. Динамік рухається. Ну, я думаю, що він пердить і ви це почуєте. Ну, якщо підняти частоту повище. Ну, 36 Гц частота зрізу. Тут насправді такої, напевно, що вже в музиці немає. Щось там ще рухається динаміка, але думаю, це вже якісь субгармоніки. Отже, що мені вдалося досягнути в цьому, я пройдуся коротко по тому, що я зробив. Я навчився розраховувати функції, верніше коефіцієнти фільтрів. Вони розраховуються по дуже кучерявих формулах, і я написав тут на них функцію. Ну, розраховуються вони приблизно отак. Якщо в Arduino глянути в Arduino IDE, то ось так виглядають розрахунки фільтрів. Це в мене функція, яка просто розраховує. А потім ці фільтри потрібно, ці коефіцієнти записати в пам'яті. Тут в мене ще є функція, яка записує. Ну, на жаль, я не буду вам цього показувати, тому що тут багато всього, графіка. І в основному циклі, просто визиваючи ті функції, я записую фільтр, коефіцієнт. Наприклад, мені потрібно створити якийсь там фільтр.
Я називаю його cross 1H, тобто він ріже зверху, це називається фільтр. Ну, він зверху знаходиться, але це є фільтр. Він ріже зверху, але називається фільтр нижніх частот, тому що він пропускає нижні. Ну, так щось назвав. І добротність 0,7. Визиваючи функцію таку і записуючи по такому-то адресу, по такому-то адресу. До речі, тут на рахунок ще запису, якщо писати безпосередньо в регістри пам'яті самого мікроконтролера, то в процесі запису відбуваються певні глюки, і динамік починає потріскувати, тому що сам байт, він заштовхується в пам'ять не одномоментно, а ну, він послідовно. І в той момент відбуваються якісь перехідні процеси, процесор його не сприймає коректно і через те ну, потріскує, скажімо так. Це не є правильно, насправді потрібно використовувати так званий self-load регістри. Їх є 5 в цьому мікроконтролері. Це все описане в даташиті, на жаль, я тут десь, певно, його закрив уже. Так, я його закрив. Але виглядає воно приблизно отак, якщо брати це все в розрізі функцій, то спочатку записуються. Ні, я не буду вам цього показувати, тут довго пояснювати. На пальцях це буде простіше. Спочатку записується в певний буфер по певному адресу 5 параметрів, 5 28-бітних байт слів, скажімо так. Потім в наступних 5 регістрів записуються адреси, куди потрібно записати ці байти. І защолкується ще один біт в якомусь там генеральному регістрі для того, щоб ініціалізувати передачу цих даних з регістрів зберігання в регістри оперативної пам'яті. Таким чином, у нас абсолютно ніяких лишніх звуків не появляється і все працює прекрасно. Як бачимо, я вже, може, довго вам хвалюся, але давайте підріжемо ще знизу частоту, щоб пропали в нас низи. Отак. Ну, на графіку воно виглядає трошки кучерявенько, тому що графіку я писав досить примітивно. Так, все. На цьому я виключаю звук. Графіку я писав досить примітивно, щоб просто було розуміння, що тут відбувається. Отже, оце в мене прототип. Я в майбутньому постараюсь перенести це все на одну плату. Фокус не хоче наводитися, вибачайте, не знаю, що йому сталося, але от тицею, тицею, а він не наводиться. Вибачайте.
Напевно, перегрівся китайський смартфон. Так от, хочу перенести це все на одну плату і зробити такий, ну, теж плату розробника, можливо, для себе, можливо, ще для когось, а можливо, і для якогось більш професійного використання. До речі, характеристики цього DSP-процесора, вони досить непогані. Тут частота дискретизації до 192 кГц і бітність 24. Ну, в даному випадку це в мене вона працює на частоті 48 кГц і 24 біти. Цей звук, який достатній, необхідний і достатній для того, щоб якісно відчувати звук без жодних завад. Ну, скажімо так, має він тут на вході два АЦП канали і 4 ЦАПи незалежних. ЦАПи, правда, Дельта Сігма чи Сігма Дельта, хто як їх називає. Не знаю, чи це добре чи ні. Дехто їх хвалить, дехто на них плюється. Кажуть, що мультибіти вони кращі. Я не аудіофіл. І знявши просто АЧХ і спотворення гармонічні цього пристрою, я не побачив там абсолютно нічого поганого. Я абсолютно по звуку я не відчуваю, щоб щось воно грало якось не так. Лишніх призвуків чи якоїсь синтетики у звуці я абсолютно не відчуваю. Ось так проходять у мене сьогоднішні вихідні, а вірніше вихідний неділя. Всім бажаю хорошого звуку, нам швидшої перемоги і до зустрічі.